Каждый любит что-то делать для души, кто-то бегать по утрам, а кто-то шутками шутить. В КВН наиграться, но невозможно просто оторваться. И не важен опыт, возраст или класс, КВН объединяет нас.
А зараз випадок на вулиці.
Буде щастя, гуляй, веселися,
Перепрошую, можна позвонити?
Що що робити?
Позвонити можна, кажу.
А, конечно, братуль, на.
Ой, вибачте, у вас телефон полусівший.
<laughs> Полусівши Януковича, в мене батарея розряджена.
Обалденное чувство юмора.
Всі ми пам'ятаємо Євро 2012, а найбільше там відмітився гравець української збірної Мілевський за його точність. А зараз мініатюра Мілевський на прогулянці з дівчиною.
Слухай, детка, ти мій вчорашній матч по телеку бачила чи ні?
Та ні, не бачила.
Капець, як так ти не бачила мій матч?
Е, сумочку, сумочку, дай сумочку.
Так, стоп, не парся, у мене є пістик, туди побіжав, да, гад?
На, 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 дай, дай, дай.
Щас тільки прицілюсь. Слухай, далі біжить гад. Странно, Наташка. Наташка. Наташка, о боже, Наташка, то ти зробила сама, Наташка.
Всі прекрасно знають, що в УЖНУ новий ректор, і напевно кожен помітив його тенденцію до об'єднання факультетів інститути. Дивно, що би було, якби романо-германську філологію об'єднали з фізкультурним.
Парень, парень, мышцы качай, но и про не
Прикинь, короче, у мене тупо з English а, 50 з одного модуля, 50 з другого. Я тупо автоматом здав англійську, я вообще сейчас sprechen the Deutsch.
Hello.
Hello, hey.
Uh, do, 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 do you speak English?
Конечно, что do you speak English.
Uh, Do, do you know where is Olympic Stadium?
Yes, of course, my name is Вася Potatoes is London, the capital of Great Britain.
What?
Ice Blue Monkey.
Uh, s- sorry, I don't understand you. Can you... Uh,
Конечно, что stand you, I'm master, я пришел чинить кабел.
so, so, sorry, goodbye.
Goodbye, goodbye. <laughs> Прикинь, короче, турист питався, як до буревестника пройти.
На жаль, все хороше колись закінчиться, і гроші на наш виступ теж.
Наш первый раз мы все посмотрим в этот зал. Наш первый раз мы улыбаемся всем вам. Наш первый раз, когда уверены в себе. Наш первый раз, наш первый КВН.
Команда КВН "Мош"! А возможно, мы ошиблись.